Всім щирі вітання передаю я, передають мої хости, бо вони сьогодні головні герої. І отам чуєте, чап-чаляп, чаляп, чаляп. Тайсон, іди сюди, Тайсон, іди. І Тайсон передає вітання, звісно, він же ж не може без нього. А он ще передає Маня, зараз вона злізе, бо дивіться, що зараз буде. Вона не може закрити літній сезон і не хоче, і боїться страшне, щоб я її не забрала до будинку. Тайсону вона ніколи спокою не давала особливого, але вона, дивіться, вона його не дуже боїться. А якби я підійшла зараз, втече, тому що думає, що я ж її заберу і занесу до будинку. Тайсон, гляди, щоб не вкусила, чуєш? Буде лихо. Тоді або Мані голову, або тобі губу відрізати чи вухо. То думай. Мані, якщо голову відріжемо, то вже все ж не буде Мані. Прийдеться тобі без вуха бути. Не лізь, кажу, до неї. Це який противний. А вона, ви бачите, теж, ну хижак є хижак. Вона його не боїться. Зараз, то, звісно, вона булькне в воду. Ну, подивіться на цю картину. Це спеціально він до неї лізе, він до всіх чіпляється. Ми не можемо нічого завести більше. Ми вже тут їжаків по всьому селу збираємо та відносю подалі від нашого двору, бо зараз. Все, втекла, втекла, втекла вже, нема. Все, в водичці. Люди, подивіться, як у мене гарно квітнуть хости. Воно за цим життям ніколи спостерігати. Мені колись написала одна підписниця, а можливо, просто це була на канал, ну, в якості гостей зайшла <clears throat> одна дівчина, написала, що каже: я не люблю, як вони квітнуть, я їх постійно зрізаю. Ну, звісно, що оце, що відквітло, я позрізаю. Зріжу, а листя потім перший приморозок, воно падає, потім приберу. І там воно одна відквітла, ну, різні ж різновиди хост. А решта це просто, дивіться, як воно аж буяє. Яка краса, скільки тут комах і ввечері, і вдень. І вчора я вперше відчула, отам квіти пересаджувала, і чую, так, знаєте, не було вітра, такий легенький аромат. Вони трішечки ще, якась з них ще й пахне. Ну, це пожрані хробаками. Нічого не зробиш. Туди, якщо зануритися всередину, я вже сипала то і уліцит, і улісцит, що тільки не сипала, воно, ну як, ті, що сиділи, поїли його, начебто валяються, інші прилізли. Вже намагаємося кругом викошувати, виривати всю траву, щоб не було оцієї загущеності, <clears throat> щоб їм там не було, ну, тіні і комфортних умов, але ж все рівно. У мене в минулому році нарахувала десь видів 7 чи 8 хост. <clears throat> Потім збилася, не знаю, вони мені такі всі схожі. <clears throat> Ну, начебто оця це один різновид.
Ця оце це інший. Ну, це такі самі звичайні, що вони кругом на всіх квітниках, але ж все рівно гарні. Оце тут на оцій ділянці їм подобається дуже. Постійно практично тінь. <clears throat> Далі дерева закривають їм. Отут була посаджена колоновидна слива, ось вона відростає. Оце у нас такий буревій, що повністю зламало. Але каже мій батько, що зламало не тому, що <clears throat> буревій, а тому, що вона всередині була вигнивша. Не знаю чого, може, тому що тут така підвищена вогкість. Воно тут і стікає, коли дощ з даху, і ну, поливали ж квіти, не знаю. А ось тут ви подивіться, який у мене ціла така, знаєте, алея. А тут у мене вже інші сорти є. Тут ось приховалися, ну це ж пошарпані слимаками. Я вже й обрізала листя, і цю не обривала, щоб вона дала захисток оцим ось трішечки іншим різновидам. По сортах не знаю, ніколи не задавалася ціллю, а з цього року мені вже стало цікаво. Бо як подивилася, які є гіганти, які є красоти. Там і оранж, і я тільки одну знаю, у мене там зараз покажу, я її недавно просто придбала. Ну, дійдемо до тої ділянки, покажу. Отут їм не дуже подобається, дивіться, вони випалюються. <clears throat> І оце повинна бути якась також декоративна, я їх <laughs> називаю, елітна, але ж на сонці випалюється, я не знаю, треба кудись пересаджувати. Що можу, по змозі пересаджую. Справа в тому, що оці кущі, ось зараз сонце, ну оці самі звичайнісінькі, що я розсадила, вони були взагалі тут по центру клумби. Оцього квітника, он там один залишився, вони вже гігантських розмірів. Ми їх коли викопали і розсадити, це просто перевозили їх на тачці, там гігантські. І все одно опалюється воно. Не дуже їм тут подобається. Ось, бачите, підпал який. Крокодил у мене тут бігає попереду. Ти не дуже тут, бо тут багато комах різних, чуєш, тобі отуди в оте місце ніяка бджола не дзикнула, бо потім будемо. <clears throat> Ну і таке ж бачу, і тут слимаки їх люблять, потрощили. Мене ж такі слимаки задовбали. Ну, знаєте, як дякувати Богу, в цьому році хоча б на капусту не напали. А оце дивіться, що я придивилася. Оце що? А оце в мене ось уявіть, в минулому це помідор самосійний чері, я так думаю, бо такий дядько міцний, або це, як воно називається, балконне диво. Це ж хтось і жрали і викинули ж сюди. Вже ж, мабуть, в цьому році. А куди ж кинути, як не на квітник? А оце щось дуже схоже на анемону. Чи лютик. Не вилізло весною, вилізло зараз. Ну, прикол. Ну нічого, хай буде. І оце так вони в мене сюди йдуть. І зараз покажу ще. Та вони кругом порозтикувані, але ж поприбирала їх з сонця. Шкода. Як побачила, боже, є гігантські такі по 1,70 м завдовжки. Боже, захотілося, але ж ціна, слухайте. <clears throat> Думаю, я на ту ціну куплю краще, мабуть, штук 10 слив. То хоча б з'їмо. Пішли. Буде він контроль.
Чуєш? <clears throat> Скоро вже Маня поїде. О. Куш, куш, куш. І ось я порятувала з заднього двору, ось сюди, ось на передній двір, також хости. Тут, звісно, ситуація набагато краще. По-перше, вони тут не печуться, їм тут подобається. Але тут я ось помітила, ось тільки що прийшла, он попелицю вигулюють мурахи. Сюди перебіг котик, а Джеська кісткою, суглобом дражнить його, в нього також був, вже забрала, бо воно починає собі його пхати, щоб весь ковтнути, чи не знаю, що він хоче. Побавились трішки достатньо. Тут практично одні й ті самі. Можливо, я так думаю, оце в цьому році придбала також. Не знаю, як називається. І оце ось придбала, така гарнюсінька, але хочу сказати вам, що вони оці, що такі гарненькі, не можу сказати. Якщо звичайна хоста росте як лопух і швиденько, особливо оцей ось сорт. Тут, бачите, затінок їм подобається, вони трішечки пізніше будуть квітнути. Ну, подивіться, що робиться. Та ні, треба обробляти. Ну, скажіть, будь ласка, ну де б ви ще причепилися? Тьфу. На все треба. Тут також трішечки під'їли. Вони тут підвищені, на них листя сипеться. Я вимітаю щовечора, але ж все ж вже ж осінь. Оце у мене дуже гарненька, така компактна. І я вам хочу сказати, що чомусь вона не подобається слимакам. Називається вона, здається, оце Blue Moon. Ось яка. Ну, квітка ж така звичайна. Ні, вони схожі, але всі ж вони різненькі. Оце якась гарненька, також не знаю назви. Ну, вже на майбутнє, як буду щось собі заводити, то вже знатиму. Тут ось у мене гейхери, тут пішли гортензії, тут верба пропала, ту, що плели з неї пальму, щось їй не таке не сподобалося. А ось покажу зараз так, щоб ні на що не наступити, бо я можу. <clears throat> Ось дивіться, яка манюсінька, манюсінька, я вже її колись показувала. Це я в новій лінії забрала, отам, де вже йшли вони на викидання, забрала ну, фактично з смітника вже 100 гривень. Здається, теж якась блю. Не знаю, у мене тут ще така погана земля, я вам хочу сказати. Тут один суглинок якийсь. Ну, ростуть. Не знаю, як ця малесенька витримає. Іншим подобається, до речі. Ну, я ж, звісно, що я собі, знаєте, скільки і перегною, і їм, щоб був ґрунт такий, як подобається, тим, щоб закислений, тим, щоб такий. Господи, ось, до речі, також рятувала одну хосту з заднього двору, забрала її, вона на сонці пеклася, це її там слимаки пожрали, і посадила в таку ось клумбу.
Там два колеса оббиті оцими дошками, земля, і буде вона тут жити. Подивилася я, люди взагалі просто великі горщики. Їх садять і потім їх можна переміщувати, ховати від сонця. І звичайні сорти, і елітні. Все рівно гарна прикраса, гарне озеленення, тому можна таким чином. Я ось проекспериментую, чи не пропаде вона тут взимку. А решту повідсаджувала ось сюди. Ось. Тут страшно йти, бо тут у нас вигул собак, а мабуть, ще не прибирали сьогодні. Можна в щось вступити. Отуди, кажу чоловікові, сади, тут викопай мені, хай отут ростуть краще. Ну, це ось тільки буквально тижня-два. Ну, бачите, бігають м'ячики, потім будемо гумовий, будемо потім шукати. О, так вона тут уже і заквітла, їй сподобалося. Це вона тут тижня три, можливо, два. І ось сюди трішечки до свого цього кам'яної гірки чи гірки з сукулентами понасаджувала. Ну, тут також, звісно, що їм подобається і ось тінь. Немає тут ні слимаків, нічого. Це в нас на тому дворі щось їх дуже багато. Для всього треба просто ще й місце. Та має тут ще місце, ого-го. Он, бачите, вже колеса заготовлені для квітників. Немає їх кому оббити просто. Ну, оцей керамічний горщик я садити не буду, воно ж таке макітра, чи що воно здорове, ну, дірку ж треба робити, ні. То в мене так він в якості кашпо, вже скоро будемо прибирати. О, такі справи. А отакі клумбочки, я ще ж просила мені їх пофарбувати, покрити чимось, щоб воно не розпалося. Ну, це ж, я вже казала, що я так борщі варитиму, то так натяпляпала, туди накидала чогось і їжте, будьте щасливі, здорові. А оце, бачите, безцінне місце для велосипеда. Йому більш немає в дворі, де взагалі, крім як отут ставити. У мене тут ось покриває, я посадила в минулому році, як же воно називається, айстра чи верескова, чи подібна, не знаю. Так велосипед тут все літо. Ото тільки приїхали сюди і поставили, тільки приїхали сюди і поставили. Пояснюю, що це квіти, кажуть, так це ж трава. Не трава це, ну. І бур'яни, люди, і кругом бур'яни. Я вже, їй Богу, хочу, мабуть, всім покривати отим агроволокном, зверху камінці або кора. Мене не витримують нерви просто цього всього. І це живий жаль. А я тепер, знаєте, що вирішила? Я її не буду викопувати. Он у мене лізе, отам он плющ такий гарненький. Я його пустю сюди, пагони, оплетемо і буде скільки стоятиме. Я не думаю, що вона... Сухі оці гілки тонкі пообламую, а решту оплетемо і буде в нас. Скажи, вже треба прибирати все до басейна, все знаряддя, всі лежачки. Все треба прибирати, каже, да? Бо вже осінь. Всім бажаємо гарного дня, кажемо так, бажаємо, да? Бажаємо міцного здоров'я та нервів міцних. <laughs> До побачення.